Та війна, то поляки були, а потім польська була війна, то поляки так наших українців били, то десь отсюди. А потім вже прийшли москалі, та й москалі поляків вигнали, та й вже таке стали ліпшими навіть від того, від тих поляків багато. Ну, а потім вже то йшло так, знаєш. Вже це було, ті москалі були у нас, та й вже так тягнулося до тепер. Ну, а так, що, в армію пішов у 53-му році. Я був 49-та школа, підготовка сержантського составу. На 11 місяців я там провчився в тій 49-й школі, потім там здав екзамени. Хто не здав, то той був єфрейтор, а хто здав, то був сержант.
Ага.
І тоді вже, потім вже відти нас відправили по роботам, то вже там післали на станцію Сєрашево, там ми будували якусь там ту, якась мала бути там будинок такий великий, що мала бути там, не знаю, чи для якихось приїжджих, чи що то там було. Там. 50-й рік був.
Вони поженилися, потім дідо аж поїхав до армії, вуйно його чекав.
Ага.
А після армії я прийшов у 56-му році, прийшов з армії, але я був приписаний в Коломиї, бо мама, у нас хата в Турці, там вітер зверх здер, знаєш. Та й мама там, коли сходила туди на роботу, до жидів, казала, та й там заробила, та й туди пішла, та й там собі того. Та й там заробила гроші так, аби то підтримувати. Що то було підтримувати, як то голод всюди був кругом. Не було. Ті образи мала мама повідносила, теж повіддавала за там торбинку якоїсь там пшениці, чи ячменю, чи фасоль, чи кукурудзи, що-небудь.
І то люди міняли на все, що мали.
Міняла, та й так, ти що, відти приїде, та й вона робила в банку, ти, мама в банку робила тим, уборщицю, розумієш, устроїлися.
Та й так, що, але то було, то роки були такі, що ні до школи ходити, нічого. Я щось ходив трохи до школи там у Коломиї, щось місяців за два чи три і все. Щось трошки сі навчив, леда, що так, що навіть, що ледве якихось три класи навчився. А потім вже був тут в Підгайцях, вже жонатий, вже все. Робив вже на спиртзаводі, то туди, ну, вчився вже, аби закінчити вісім класів. Це вже москалі такі заставили, що...
Це у вечірню школу ви ходили?
В вечірню школу ходив, так. Кожен день по 2 години вона. Там назначала декотрі, знаєте. А тут будова йде вже вдома, вже таке, о, все. Жити не було де, нім хату там, їздив по горах, та й там знайшов цю хату у Марківцях, та й перевіз. Ткачук був директором тоді. А тут вже був, то вже тут кигали всюди, все, все тут.
А ким ви робили на заводі?
На заводі мене привели так слесарем, бо то вже так Василовський ледве мене туди впхав, бо Ткачук щось не дуже хотів. А пізніше вже я того навчився на зварщика, та я на зварщика вчився в Сільмаші. Я перший раз пішов з армії, то в Сільмаші робив. Робив на заливці там, 9 рік я там робив в Сільмаші.
А ви кимуєте, як церкву закрили були?
Кимую, то є. Зараз я тобі ще дам це во. Це ті жінки.
Це ті, що боролися за утворення?
Так.
О, добре.
Жалійки.
То ці, що зараз є, то все ви варили?
Ну, де, де?
Як ви женилися?
А, музики, о, то тут. Я женився, що я музиків туди взагалі не було в мене нічого. Просто отако пішли, та й тут, де є, де це коло церкви, цей будинок, що є коло церкви, то там було, то був священник, а там була жінка, Називалася Рузі, і та Рузі обслуговувала його, того священника, і так Микольця десь позичили були, не кімую в кого. Та й там він дав нам шлюб. А та й все, та й то, що списали, але шлюб узяли ми там в цій хаті, не все, бо церква була закрита, то хотів, то вони, то жінка не було нікого, ніякого ні паламаря, ні дяка. Вона все виконувала замість паламаря і замість дяка все. Така була та синячка. Ну, та потім вже якесь таке було там у неї, то на Григорашівці було. Та прийшли та й посиділи там трохи, щось десь, хтось то не кімує, і хто то вів гармошку, та що там в хаті було? Та хата була невелика там, де баба жила. Та й один день щось відбулося. Таке весілля.